Ці люди зібрались в суботу зранку, щоб підтримати дві родини – батьків та рідних загиблої Марини Осьмухи та Андрія Ваніна. Дев'ять місяців тому, у вересні дві тисячі дванадцятого року, молоді люди, що збирались побратись та створити сім'ю, потрапили в Д Т П. Їх автівка зіткнулась з іншою. Водій Андрій Ванін загинув на місці. Марина померла кілька днів по тому в реанімації. З вересня по травень міліція розслідувала справу, і ось таку відповідь отримав батько загиблого Андрія.
Шановний Сергію Олександровичу, повідомляю вас, що кримінальне провадження, там номер такой-то, такой-то, припинене на підставі частини першої пункту другого статті, статті двісті вісімдесят чотири К П К України. А тепер послушайте внимательно. У зв'язку з відсутністю в діяннях погибшего Ванина Андрея Сергеевича склада криминального правопорушення. Это не насмешка, это издевательство. Парень погиб, и, слава богу, родители, уклонитесь низко, потому что его не посадят.
Сергій Ванін, батько Андрія, афганець. Саме тому Нікопольський союз ветеранів Афганістану з перших днів переймався цією справою. Вони й організували мітинг, адже не згодні з результатами розслідування. А також провели збір підписів з вимогою провести об'єктивне розслідування та покарати винного.
Есть только одна агитация. Есть два погибших молодых человека, которые должны были создать семью и родить детей. Их нет. И мы с вами должны отстоять их честь. И нашу с вами честь в том числе. Мы должны это дело завершить так, как этого требует совесть.
Був присутній на мітингу і депутат міської ради Олександр Рибаков. Він запевнив, що місцева влада не залишить це питання без уваги.
Я вам обещаю, что на сессии двадцать седьмого числа этот вопрос будет инициирован как депутатский запрос от городского совета. И у меня есть уверенность, что городской совет проголосует, будет подписано это обращение мэром, секретарем городского совета на имя президента. И есть полная уверенность, что дело будет расследовано, доведено до конца и понесут виновные наказание те, кто это совершил, и те, кто это покрывал.
Цей мітинг, за словами організаторів, не бунт, а лише вимога відновити справедливість.